Завдяки громадській організації «Між іншим», за підтримки фонду The German Marshall Fund у партнерстві із Департаментом молодіжної політики та спорту до Дня молоді відбувся форум волонтерських ініціатив «Добро спільно дій».
Для нас дуже важлива така подія, адже перш ніж приймати будь-які програми, закладати на них фінансування, закладати на них ресурси, це величезний шмат роботи самої підготовки документів, робота юрвідділу, робота величезної іншої команди людей. Ми хочемо порадитись з суспільством, адже все ж таки це кошти платників податків, раз. По-друге, реалізовувати цю програму будуть волонтери спільно з владою. І для того, аби ми не казали, от ми придумали, ви робіть, ми вирішили порадитись з громадськістю, чи ми міняємо існуючі програми, чи приймаємо якусь абсолютно нову.
На заході лідери волонтерських рухів та ті, хто бажає долучитись до волонтерства, ознайомились із проєктом програми розвитку і підтримки волонтерства у територіальній громаді. Серед спікерів національна консультантка Офісу Ради Європи в Україні Ольга Гвоздік. Саме вона розповіла усі деталі програми, яка спрямована на допомогу волонтерам.
Сама програма, вона допомагає волонтерським спільнотам в рішенні їх проблем і взаємодії з органами місцевого самоврядування. Тому що на початку такого активного сплеску волонтерського руху волонтери зіштовхувалися з безліччю питань, з фінансовими, організаційними, юридичними, допомогу, потребували різної допомоги в питаннях приміщення, в питаннях перевезення вантажу і іншої підтримки.
Голова громадської організації, між іншим, Владислав Соха каже, нині волонтерський рух – неабияка рушійна сила, але він потребує підтримки.
І ми віримо, що через волонтерську діяльність, яка зараз може бути підсилена, будуть зрощуватися люди, які будуть більш активно долучатись до громадського життя в місті. Це перше. Друге, це завдяки волонтерській громадській діяльності буде сприятливе середовище для соціального згуртування в місті.
Серед учасників форуму й шістнадцятирічна Таїсія. Дівчинка приїхала з Запорізької області у лютому. Каже, волонтерством займалась ще вдома, а тут просто вирішила продовжити те, без чого не уявляє свого життя.
Я думаю, що волонтерство – це дуже актуальний зараз рух, це потрібно зараз робити не тільки в нап... ну, як в напрямку допомоги безпосередньо військовим на фронті, так і в тилу для якихось організацій, якихось культурних заходів, що теж дуже важливо.
Відтак, у форматі світового кафе учасники сформували список основних проблем у волонтерському середовищі Івано-Франківської громади та шляхи їх вирішення. Оцифровані дані невдовзі будуть передані міській владі для врахування при плануванні як молодіжної політики, так і політики міста в цілому.